Небезпека, перед якою сьогодні опинилася Україна, пробудила в українцях найкращі риси та здатність до боротьби. Щире бажання допомогти своїй країні може втілюватися в різний спосіб. Так, київський архітектор Ігор Степанов започаткував мистецьку ініціативу, що має допомогти зібрати кошти для поранених бійців АТО.
Волонтарт – это естественное продолжение моей волонтерской деятельности как таковой. Я сделал календарь. Календарь продолженный, продленный. То есть идея такова. Накануне каждого месяца я выпускаю очередной постер-календарь. Я пытаюсь на основании каких-то своих умозаключений, каких-то думаний и мечт представить, а что у нас будет заполнять умы, что у нас будет заполнять наше внимание в следующем месяце. И вот, скажем так, первый месяц, январь, у меня был посвящен Донецкому аэропорту. И все вышло вот буквально один к одному. Ну, те, кто захочет найти волонтарт проект, он называется «Войовничий календар українців». Вот он увидит, что я говорю не зря, это так и есть. Вот именно тема, занимающая нас в следующий месяц, выпускается в этом месяце. Затем февраль, он весь огненный, он весь с градами, огнем, горящим. И как раз февраль – это тот месяц, когда у нас был этот удар градами по Мариуполю, и еще несколько событий подобных, то есть несколько моментов, Да, Дебальцево.
Дебальцево.
И то, что наложилось и соответствовало духу, смыслу этого месяца. А март я видел наполненным мыслями, разговорами и каким-то действием вокруг Нади Савченко. И я тогда нашел ее рисунок, который она делала в тюрьме. Немножко его обработал и представил его или ее в виде, ну, такой как бы аранты, вот она на фоне какого-то космоса, слетаются какие-то птицы, и земля поднимается, и на ней начинает пробиваться какая-то зелень, и вот этот вот березень, он задает нам весну, пробуждение и внимание именно к Наде. Постер номер один пошел Наде. То есть Да, я нашел ее сестру, передал ей сам скан, она передала его туда, адвокаты вроде как бы его распечатали там в маленьком масштабе и отнесли ей прямо в камеру.
Это вы нашли ее?
Ну,
То есть у Надежды есть ваша картина?
Я понял, что да.
Скажите, пожалуйста, а куда идут деньги?
Ну вот в прошлый раз они пошли фронтовым госпиталям в районе Дебальцево. А в этот раз они пошли, еще не отправлены не деньги, я закупаю лекарства. То есть я закупаю лекарства, вот какой-то пакунок и отправляю. В этот раз они пойдут на передвижной фронтовой госпиталь имени Пирогова.
Перший екземпляр березневого календаря, присвячений Надії Савченко, буде експонуватися на виставці в Берліні, куди його доставить сестра української льотчиці Віра Савченко. Віра, скажіть, будь ласка, розкажіть коротенько про ту поїздку, яка планується до Берліну. Навіщо ви туди їдете? Які сподівання ви покладаєте на цю поїздку? І як вона має допомогти Надії?
Це музей в Берліні, заснований він українкою. А вона зараз дуже активно підтримує Україну з власної волі, і вона робить в своєму музеї присвячену виставку політв'язням. Ходорковському, Сенцову, Савченку. Ну, Савченко ключова така буде фігура. Я везу книги, які люди надихаються. В нас, знаєте, це добре, коли цей не порожній підйом якогось лжепатріотизму на те, що відірвали десь когось кусок землі, і всі кричать «Путін наш Бог». А люди самі особистості пишуть, роблять речі, да, видають книги, роблять якийсь, ну, порив на мистецтво. Тому я везу ті книги, сподіваюся, що долучиться ще цей постер, якісь речі, які Наді передавали. Ну, і там я не так покладаю надії на зустріч там з пресою, хоча це дуже важливо, тому що вони там будуть формувати суспільну думку німців, які будуть тиснути на своє право, на своїх політичних представників народу. Там буде ще ряд зустрічей в парламенті, сподіваюся, результативних. Тому що дуже-дуже цінно, що вони зустрічаються з нашими парламентарями, з нашими президентами, послами, висловлюють глибоке занепокоєння, але хоче щось зробити, зробити сам. Тому буду бігати по коридорах, хапати за руки. Ну, Надя, сама Надя проти того, що з неї там героя роблять. У нас багаті, земля багата на таких людей. Я думаю, що знайшлося б десяток таких, як вона, і якби поводили себе так же. Ну, так сталося. І підтримка народу – це найважливіше. Якби не люди всього світу, ніхто б не зважив. За це величезне дякую в першу чергу від Наді, що люди отак роблять в цій ситуації. Ну, я думаю, вона вийде, дай Боже, дуже скоро і, ну, сама скаже за це.
Скажіть, будь ласка, і ще в мене останнє запитання до вас. Ви коли бачили Надію останній раз? І як ви особисто, ваша родина, як ви тримаєтеся?
Я Надю за цей період бачила 4 рази, 2 з яких через скло. Через скло це там поговорити хіба що про погоду можна. Я намагалась попасти з лікарями до неї, мене не пропустили. Я дуже сподіваюся, що відразу після Берліну, це 25 чи 26, я полечу до неї. Якщо, звичайно, на той момент її вже кудись в лікарню не переведуть. Як Надя почувається, я все тільки що знаю конкретно, я викладаю в своїй єдиній сторінці на Фейсбук, більше ніде в соцмережах ми з сестрою не були і нас немає. Ну, ось в п'ятницю адвокат в неї побув дуже мало, його виставили, бо вони зачинялися, до того його не пускали, бо в них ремонт. І тюремний головний лікар Самсон Мадаян армянського походження, він сказав, що аналізи печінки погіршились, але не сказав ні Наді, ні адвокату наскільки, що. Ну і готуються перевести в лікарню. Коли, як, тому адвокати намагаються прощупати, які це можуть бути лікарні, щоб не бігати шукати тоді свою підзахисну, як це було, коли Надю перевезли з Воронежа до Москви, нікому нічого не треба, ні консулу. Ну а що, це ж не, це ж українець.
Постать Надії Савченко є безумовним символом боротьби українського народу за свою свободу та гідність. Як і доля українського режисера Олега Сенцова, іншого путінського політв'язня, нерозривно пов'язана з долею України, що вже в більше року відмовляється коритися російському агресорові. Мужність одних надихає інших на створення мобільних шпиталів, допомоги військовим, донесення до всього світу через мистецькі виставки та наукові конференції правди про сутність путінського режиму. Сьогодні для перемоги потрібна єдність українців всього світу. Незважаючи на масовану путінську пропаганду, завдяки спільній діяльності українських громадян та представників діаспори, на бік України стає все більше культурних, політичних та суспільних діячів всього світу. Все більше з них проголошують публічно «Я українець».